Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Я вам показував, як придбав відеокарту разом з от таким чудовим системним блоком. Досить таки на свій час непоганим, з такою материнкою і з отаким от дефектом. Сьогодні я би хотів спробувати запустити і перевірити, чи ця, чи ця материнка у нас є справна. Але перш за все я би хотів змінити на чіпсеті термопасту, поставити другу таку кріплення друге, встановити охолодження на процесор, встановити карту, от я підготовив стареньку, і блок живлення. Тому перше я зніму зараз для зручності, я зніму цю материнську плату. Я її просто зніму, викручу і зафіксую охолодження на чіпсеті. Дайте мені хвилиночку, я повернусь до вас, як це все зроблю. Як можемо бачити, я зняв, від'єднав нашу материнську плату, процесор і оперативну пам'ять. Такий от стан, досить-досить непоганий. Материнка була у нас жирна. Нам корпус взагалі-то зараз не потрібен, я його просто винесу. Подальша його історія не знаю. Скоріш за все, цей корпус буде м- викинутий. Е, ну, можливо, я його виставлю біля смітника, і кому з людей він буде потрібен, той собі зможе забрати цей корпус. Тому що, ну, в такому корпусі я нічого не зможу вже продати. Навіть павучок, бачите, виліз. Я його приніс з гаража і виліз якийсь маленький павучок. Наша материнська плата на робочому столі. Я взяв такий донор, з якого візьму ці закльопочки, а можливо з такого біостара. Зараз подивлюсь, які підійдуть. До речі, ця материнська плата справна, я її купив, тому що тут загнуті піни, я купляв серію, але мені їх не вдалося. Я з неї використав охолодження. Сподіваюсь, буде вам дуже добре видно. Я вже нарешті собі замовив і мені йдуть підсвітка для відеороликів. Я зняв, от, зараз я вам покажу, от, щоб було добре видно. Я зняв з чіпсета. От. Бачите, тут стояло не то підсвіточка, бачите, не то. Так, це підсвіточка стояла. Стан ми бачимо який, немає сколів, нічого. Зараз ми його протремо. Нанесемо, така в мене була з якимось кулером йшла така термопаста. І встановимо по-новому. Я сподіваюся, ця материнка жива.
З такої материнської плати, зараз секундочку, з такої материнської плати я знімаю оці от кріплення. Бачите, я її також придбав, вона також справна, окрім сокету. Я придбав серію, на яких були зірвані, як процесор виймали. Вона справна, але деякі деталі я з них час від часу викорочую. І що саме прикольне, бачите, тут стоїть, от якщо ви подивитесь зараз до світла, тут стояла не термопаста, а термопрокладка. І отакий у нас чіпсетик. Давайте я зараз переставлю цю кліпсу на наш це охолодження і продовжимо. Я наніс, бачите, термопасту. Зараз я притисну її і, і у нас все буде окей. Як можемо бачити, у нас зараз потрібно світло, не потрібно. Бачите, ми можемо бачити, я поміняв дві закльопки, зробив їх одного кольору. Одного кольору. Що наступне? Наступне у мене є така маленький склад, це не весь, це навіть не третя частина. У мене є різних кулерів. І зараз з саме цих кулерів ми спробуємо підібрати якусь затичку, щось подібне до цього. Якщо він нам стане, то ми його зараз встановимо. Тут є кліпси. От. Ну, є ще одна, є навіть з мідним сердечником, тільки я не знаю, чи він підійде. Давайте я встановлю і я до вас повернуся. Дивіться, ми підключили, я проставив, у мене був тут набірчик з м, жорсткими дисками ноутбучними і ес ес ді дисками. Пам'ятаєте, я вам говорив, що мені потрібно перепаяти гніздо, це на один терабайт. Також в мене є дуже старий, це олдскульний, дуже старий, на шістдесят гігабайт. Е, який нюансик? Я тестую, ми тестуємо просто сьогодні е, материнську плату, чи вона справна. Але яку я роблю помилку? Е, заздалегідь я би вам радив використовувати ту відеокарту, яку ви знаєте, що вона справна. За цю відеокарту я не знаю, я її знайшов, я вам показував. Тому буду сподіватися, що вона справна. Ну, давайте приступимо. Нам не треба ні клавіатури, нічого. Давайте включимо, вімкнемо наш блок живлення. І бачите, тут на материнській платі є кнопочка запуску. І давайте вперше запустимо її. Дивіться, раз, і вона закрутилася. То, що вона закрутилася, це вже хороший признак. У нас є також індикатор посткодів, але чомусь він не світиться. Дивіться, коди у нас побігли. Дивіться, як гарно мелькають скелета очка.
І що у нас? H D D мигає. Тобто, можливо, на ньому немає операційної системи. Все можливо, я не знаю. Давайте почекаємо декілька хвилин. Я навіть не слухав, які це коди проспівали. Але подивимося, що буде далі. Якщо не запуститься на цій відеокарті, я піду візьму відеокарту заздалегідь справну, вставлю, щоб ми могли якби запустити. Я би радив взагалі запускати на внутрішній настройці, але ви бачите, тут немає відеовиходу, його зовсім немає, він якби відсутній. От. Всі в нас запустилися, все у нас пішло, все в нас світиться. Але картинка у нас не виводиться чомусь. Добре, зараз попробуємо Reset. Раз. п'ять А. Не пам'ятаю, що це за код. Так, є. Хоча, якщо б у нас не було Windows, у нас би засвітився монітор і він би війшов в BIOS, але він у нас не зайшов. Спробував я запустити декілька разів, зробив перезавантаження, але в мене висвітлюється п'ять А, запишіть, от бачите, п'ять А, і я подивився швиденько, це означає проблеми з процесором. Тобто, можливо, не той процесор, можливо, сокет, а можливо, дійсно мертвий чіпсет, як мені говорили зазвичай. Хоча чіпсет такий собі. Давайте я подивлюся в себе хвилиночку, дайте мені, і якщо в мене, якщо в мене знайдеться процесор другого чи третього покоління, я зараз його встановлю. Порившись в своїх закромах, я все ж таки знайшов. <laughs> Я за них забув. Дивіться, у мене тут є Core два Duo, у мене тут є, я навіть не знаю, які, напевно, це, скоріш за все, ну я можу помилятися, але це, напевно, як він називав, Pentium. Це Pentium. У мене є старі A M D, з якими ножки погнуті, атлони. Вони, до речі, були робочі, але оці от атлони, вони дохлячки. Core два Duo є дофіга ще. Також я знайшов, треба буде колись відео зробити з серверними, або, наприклад, я не знаю, хто з вас сидів, от, наприклад, на такому серверному. Ну, вони вже старі, вони вже мертві, ці процесори. Але, але, треба буде зняти відео, зараз воно мене надихнуло на Те, щоб знати відео. Тому я зараз не буду про них дуже сильно розказувати, а давайте виберемо з того, що в мене є. От, дивіться. Тут у нас знаходиться ай п'ять шість чотириста. Я пам'ятаю комп'ютер, я поміняв на ай сім, як придбав. Далі, тут в мене знаходиться джі двадцять двадцять Pentium, можливо, можливо, третє покоління, я вже не пам'ятаю, я ніколи не користувався ні ай три, ні всякими Pentium. От маємо ай п'ять тридцять п'ять сімдесят ка. До речі, він нам підійде. І у нас є ай п'ять першого покоління. У нас є ай п'ять тридцять п'ять сімдесят ес. Скоріш за все, ну, давайте оцей візьмемо, він більш кращому виглядає. Потім у нас тут ще знаходиться джі вісімнадцять сорок і ай сім дев'ятсот п'ятдесят. Ну, цікаві, цікаві експонати я понаходив в себе, я за них і забув уже. У мене постійно щось знаходиться. Давайте я зараз зніму кулер, поміняю процесор і побачимо, чи ситуація поміняється. Встановив я цей процесор. Давайте спробуємо запустити. Як зручно, як є кнопочка у нас, і запускаємо. Що ми бачимо? один е. І не стартує, тобто зупиняється. Якщо я не помиляюсь, цей код також пов'язаний з процесором. Може бути піни погнуті, може бути процесор неробочий або чипсетик на ньому дохлий. Охолодження відвалилося і він просто-напросто згорів. Бачите, декілька разів пішло і не запускається. Ну, щоб повністю уникнути і виключити несправність, несправність самого процесора, я зараз візьму, у нас ще є один ай п'ять, от бачите, я зараз все ж таки ще раз переставлю, ще зроблю так, дайте хвилиночку, якщо воно не піде, буду спод-, думаю, що це вже материнка мертва. Поки я зняв процесор, хочу присвітити, щоб виключити, бачите, я не бачу, я не бачу, щоб піни були погнуті, сокет повністю в такому хорошому, ідеальному стані. Тому давайте ще вставимо третій процесор. Наш третій процесор. От. І тоді ми спробуємо запустити.
Запустив я його, і така ж сама ситуація, така ж самісінька ситуація. Можливий ще варіант, якщо тут стояла стара материнка, старий BIOS, а я поставив третє покоління, можливо, вона без прошивки BIOS не підтримує, можливо таке. Але от бачите, декілька разів стартує, зупиняється. Я все ж таки поверну зараз ай сім, який тут стояв, і попробую погратися з оперативною пам'яттю. Тобто, що я зробив? Я поставив назад наш процесор, але він, от бачите, пише двадцять сім, а потім є п'ять пише. Ну, різні коди вискакують і він не запускається. Тобто пробував я з однією планкою, пробував без однієї планки, тобто одну планку в одне гніздо, в інше гніздо, потім другу планку в одне, в інше гніздо. І це нічого не дало, ніякого результату. Мій вердикт, скоріш за все, тут мертвий чіпсет. Скоріш за все, він згорів тут. А коли охолодження від, від, від'єдналося, хоча материнська плата досить добре себе поводить, але, от бачите, зараз пропікало, пропікало, сам монітор не засвічується і материнська плата далі не йде. Тому мій такий вердикт. Далі, можливо, я пошукаю якийсь другого покоління процесор слабенький, наприклад, ай п'ять, або серед тих своїх G подивлюся. Ну, мені здається, що це проблема з материнкою, саме з чіпсетом. Скоріш за все, вона мертва, згорівша. Ну, не повністю. Скажіть, що би ви зробили з цією материнкою, тому що якби вона для мене, тільки я для відео її залишив, далі я її не хочу тестувати. Я мав сьогодні плани спробувати цю відеокарту і потім потестувати жорсткі диски, які я знайшов, перевірити на їх справність. Тому пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки, з задоволенням вислухаю, з задоволенням почитаю. Все, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Лайка, вподобайка, підписка і коментар обов'язковий. Чекайте наступне відео.